Трамп пригрозив посилити санкції проти Росії, якщо вона не піде на угоду з Україною, не припинить бойові дії в Україні. Чи можуть Путіна налякати погрози Трампа?
Ну, наскільки я пам'ятаю, він не про санкції говорив, а про тарифи. Він всіх лякає тарифами, бо він вірить в тарифи. А що стосується того, що Росія продає в Сполучені Штати, то це дуже невеликий обсяг. І, в принципі, це всі товари, від постачання яких залежить, перш за все, стабільність виробництва в Сполучених Штатах. Наприклад, це збагачений уран. І дійсно, Сполучені Штати почали 2 роки тому зменшувати свою залежність від Росії щодо збагаченого урану, але говорити про те, що вони зможуть повністю від нього відмовитися зараз, поки зарано. Ще туди постачає Росія нікель і алюміній. Ну, наскільки я знаю, ще йде титан, і всі ці товари, вони є потрібними для американського споживача. Тому тут таке питання, чи будуть запроваджуватися тарифи, підвищуватися для російських товарів.